Кожна війна має своїх героїв, чиї вчинки викликають подив і захоплення. Один із таких прикладів – історія двадцятитрирічного піхотинця Владислава з позивним «Бешкетник», боєць дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Разом із побратимами він провів понад вісімдесят днів у повному оточенні ворогом у Кліщіївці, Донецька область. Зі слів Владислава, його направили на позицію біля церкви у Кліщіївці, у бетонний льох, який став тимчасовим укриттям для невеликої групи українських бійців. Ще на підході до позиції Бешкетник та його побратими зрозуміли складність майбутніх умов. Ми помітили, що наш побратим, який залишався на позиції, був виснажений до критичного стану. Його тіло було настільки худим, що видно було кістки та хребет, згадує Владислав. Першими днями вони намагалися допомогти знесиленому солдату, але невдовзі самі опинилися в аналогічному становищі. Запаси води закінчилися вже на другому тижні. Солдати були змушені проявляти винахідливість і робити те, що раніше видавалося неможливим. Владислав розповів, як під час відсутності води вони доходили до крайнощів. Ми пили так званий морсік. Я б ніколи не уявив, що на таке здатен, але коли спрага мучить, готовий на все. Харчування також було проблемою. Іноді вони знаходили крихти на землі та намагалися з'їсти їх, щоб хоч трохи утамувати голод. Найстрашніше було бачити, як тебе хитає від слабкості. Піднятися – це вже випробування, розповідає Бешкетник. Одного разу Владислав вирішив ризикнути та вибратися з укриття у пошуках води. Разом з побратимами їм вдалося знайти старий колодязь. Набирали воду касками, ризикуючи життям, адже ворог відразу помітив їхні дії. Після цього росіяни почали активно атакувати. Спочатку обстріли, потім отруйний газ, який проникав навіть через протигази. Коли закидали газами, єдиний спосіб вижити – не панікувати. Ми зрозуміли, що спокійне дихання хоч трохи допомагає фільтрувати повітря. Але це були нестерпні моменти, згадує Владислав.
Понад вісімдесят днів у льосі під обстрілами та в умовах постійної загрози життя – це не просто боротьба за фізичне виживання, а й величезне випробування сили духу. Владислав малював позначки на стіні укриття, щоб рахувати дні, та підтримував моральний дух побратимів. Ми розуміли, якщо хтось зламається морально, це кінець для усіх. Тому ми підтримували один одного, ділилися останніми, вірили, що нас врятують. Ця історія є прикладом людської стійкості, мужності та самопожертви. Але вона також змушує замислитися, чи можна вважати такі умови, у яких опинилися ці солдати, допустимими навіть під час війни? Як ви гадаєте, чи достатньо Україна робить для забезпечення своїх героїв на передовій? Чи могли б ці умови бути змінені на краще, щоб зберегти більше життів? Героїзм бешкетника та його побратимів назавжди залишиться прикладом для майбутніх поколінь. Однак кожен із нас має подумати, як можна допомогти тим, хто зараз на передовій, щоб подібні випробування не повторювалися.